Всім привіт! Вже 13 серпня Google презентує цілу лінійку Pixel 9. Там буде і 9, і 9 Pro, і 9 Pro XL, і навіть 9 Pro Fold. О. Google і так зазвичай не тримає якоїсь великої інтриги стосовно своїх смартфонів. Вон, я пам'ятаю, Pixel 4 XL навіть десь показували на Times Square до його презентації. Цьогоріч все вийшло на новий рівень, бо зовнішній вигляд смартфонів можна побачити навіть в тізерному відео на YouTube-каналі Google. Да що там казати, якщо наш заядлий пікселі фанат Артем вже обзавівся Pixel 9 Pro. Так, тим, що презентують через тиждень. Тож давайте трохи до Артема.
Привіт. Ну, по-перше, не те, що пікселофанат, скоріш адекватна людина, яка розуміється на смартфонах. По-друге, не обзавівся, бо з моїми грошима я собі можу дозволити хіба що водичку, а по святах газовану. Тому цей смартфон надали наші друзі Пиксофон. У магазині Пиксофон є зазвичай найцікавіші та найновіші смартфони. Але якщо у вас, як у мене, на них грошей не вистачає, то ви можете знайти і щось не настільки свіженьке, але по дуже привабливій ціні. Ще є трейдин, є сервіс, є підтримка. Коротше, все для того, щоб ви обрали для себе смартфон своєї мрії. Та й не тільки смартфон, бо у них загалом багато всього цікавого. Переходьте за посиланням під цим відео, а ми їдемо далі. Отже, Pixel 9, мабуть, найочікуваніший мною смартфон. Звісно ж так, є і інші, але цей мені найцікавіший. Чому? Тому що нещодавно я став власником Pixel 8a, але про це буде окремий відос трохи згодом. І ось тільки я долучився до останніх пікселів, змінився дизайн. Отже, рамка у вас стала більш пласкою, тепер вона не закруглена, і це на всіх трьох смартфонах Pixel нової серії. Про те, що це Pixel, власники попередніх моделей можуть здогадатись хіба що завдяки точці G, ось тут на корпусі. Ну що це точка G? Чим тобі не точка G? Це точка, точка, там є G, там є G. Що не так? У нас величезний випираючий блок камер, який, скоріш за все, сховається за фірмовим чохлом. Але у мене, на жаль, без чохла, бо з чохлом відчуття не ті. А відчуття тут від скляної поверхні. Спереду та ззаду це Gorilla Glass Victus другого покоління. На 9 Pro та 9 Pro XL у вас задник матовий, а рамка глянцева. На звичайній дев'ятці все навпаки. Тобто глянцева тильна сторона та матова рамочка. Тактильно він відчувається доволі преміальним. І я зараз не про якесь оце фейкове відчуття від псевдодорогих матеріалів. Ні, ви просто відчуваєте якісний смарт у всьому, від поверхонь до збірки. Ми звикли до того, що про-версія – це щось більше. Ні, тепер все буде так.
Звичайний Pixel та Pixel Pro матимуть однакову діагональ у 6,3 дюйма, в той час як Pixel Pro XL буде мати діагональ у 6,8 чи 6,7. Хотілося б трохи додати про проц. Так, я знаю, тензори не люблять, ось так вже вийшло. Але давайте подивимось об'єктивно, а за що їх не любити? Чи ви відчуваєте якусь недостачу продуктивності в якихось апках чи іграх, чи чомусь такому? Та ні. Чи у вас є якісь проблеми з автономністю? Та теж ні, бо він доволі енергоефективний. Вся та потужність, яку ви отримуєте в інших процах, в якихось бенчмарках, от що ви з нею робите? Серйозно, я не можу собі уявити якихось задач для смартфона, в яких вам не вистачить умовно флагмана п'ятирічної давнини. А тензор швидше. Ну, це факт. Тому припиняйте хейт, особливо якщо ви в руках його ніколи не тримали, та спробуйте, бо це працює. До чого у мене тут є дуже великі питання по актуальності та сучасності, так це до швидкості зарядки. 30 Вт по дроту – це несерйозно. Так, я знаю, це безпека і все таке інше, але це зовсім несерйозно. Зараз 24-й рік, і коли китайці вміють вже 120, а деякі і більше ватт по дроту, то робити 30 просто соромно, як на мене. Бездротова тут вже 23 ватна, і це краще, ніж було, бо, давайте чесно, коли я купляв собі 8А, я не знав, що у нього бездротова зарядка всього 7,5 Вт. Так, 7,5 Вт. Нещодавно ми, до речі, знімали одну цікаву автівочку, спойлерити не буду яку, і там була бездротова зарядка. За 10 хвилин мій 8А зарядився на 0%. Рівнесенько на 0. Тому те, що тут вже 23 Вт, це класно, це добре, це плюс. Ще у мене є одна така думка, вона не дуже позитивна, якщо чесно. Ви пам'ятаєте, як починався Pixel? Коли ви купуєте Pixel, у вас безлімітне сховище на Google Photos. Круто? Круто. Далі з'явилась підписка Google One. Ну, окей. Зараз, коли всі хизуються штучним інтелектом буквально в кожній мікроволновці, ви робите доволі цікавий штучний інтелект Gemini. Він працює, так, з ним прикольно працювати, але ви робите його преміум-версію, яка коштує 20 баксів на місяць, чи то 20 євро. Я не пам'ятаю, пробачте, але суті це не змінює. Так, в залежності від вашого пікселя ви отримуєте чи то півроку, чи то рік цієї премки на шару, тобто без грошей. І тут мені, знаєте, хотілося б згадати отой класичний вислів, що ти або вмираєш героєм, або живеш настільки довго, що стаєш злодієм. Як і тут. Так, я пам'ятаю Google, коли вони справді робили цікаві речі і додавали їх до свого смартфона, до свого продукту, щоб ви, купляючи смартфон, отримували ще й якісь плюшки з продуктом. Зараз, чи це плюшка? Ну так, добре, що вони зробили хоч якийсь халявний період, але могли б зробити і повністю безкоштовну премку на Gemini.
Цікава річ цьогоріч сталася з розмірами. Раніше у нас було як звичайний Pixel 8 і більший Pixel 8 Pro. І там різниця була не тільки в розмірах, а й в камері, і багато ще в чому. І тоді ми всі казали, що у Pixel все не дуже добре, тому що ті, хто хочуть собі компактний флагман, отримають Простіший флагман. А потім через півроку ситуація прикрашалась ще й тим, що Pixel 8a був по факту Pixel 8, тільки трохи простішим, але коштував майже стільки ж. Цьогоріч у нас буде Pixel 9, 9 Pro і 9 XL. І здавалося б, що Pixel 9 XL повинен бути зовсім лопатою, зважаючи на те, що Pixel 9 Pro, ну, по аналогії з 8 Pro, повинен бути набагато більшим, ніж 9. Але цьогоріч Google зробили, ну, прямо цікаво, тому що Pixel 9 і 9 Pro будуть мати однаковий дизайн, однакові розміри. Діагоналі дисплеїв у обох будуть 6,3 дюйми. А от Pro XL версія буде з трохи більшим дисплеєм, ніж Pro версія минулого року, тобто не 6,7 дюймів, а 6,8 дюймів. І це вже можна порівняти з іншими флагманськими смартфонами, ну, наприклад, Samsung Galaxy S24 Ultra чи iPhone 15 Pro Max. Тобто смартфон не буде прямо лопатою. І це дуже круто зі сторони Google для користувачів, тому що тепер, якщо ви хочете собі прямо флагман з крутою камерою, зі всіма фішками флагмана, але не любите лопати, якщо ви отак не любите смартфоном користуватись, у вас буде такий вибір. Тобто тепер все буде як і у Apple. Точніше, навіть краще, тому що у Apple зараз 15 Pro відрізняється від 15 Pro Max, окрім розмірів, ще і телекамерою. У 15 Pro зум трьохкратний, а у 15 Pro Max п'ятикратний. Навіть кажуть, що 16 Pro і Pro Max будуть відрізнятися ще й основними модулями, тобто різниця буде тільки збільшуватись. Що ми подивимося, якщо це буде так, буде не дуже приємним фактом. А от яскравість дисплея буде 1800 ніт в Pixel 9 і до 2000 ніт в Pixel 9 Pro. Тобто збільшиться трохи і діагональ, і яскравість в піку у обох версій. Нагадаю, що у Pixel 9 діагональ раніше була 6,2 дюйми і яскравість 1400 ніт. Що ми знаємо по цінам? Виходячи з чуток, Pixel 9 буде доступний в версіях на 128 та 256 ГБ по ціні 900 та 1000 євро відповідно. Тобто ціна зросте на 100 євро. Мені здається, це зроблено спеціально, щоб відділити Pixel 9 від Pixel 9a, який вийде через півроку. Бо цьогоріч Pixel 8a і 8 вони, ну, майже конкурували. І на знижках Pixel 8 міг коштувати стільки ж, чи буквально на $50 дорожче, ніж 8a. І це було проблемою, тому що 8a наче новіше, але при цьому він гірше, ніж Pixel 8. Pixel 9 Pro буде доступний в версіях на 128, 256 та 512 ГБ з цінниками 1100, 1200 та 1329 євро відповідно. До речі, базова ціна на Pixel 8 Pro також складала 1100 євро. Подорожчав тільки Pixel 9. Саме через це я й думаю, що таким чином Google просто диференціює свою лінійку. Насправді це правильне рішення. Pixel 9 Pro XL буде доступний в версіях на 128, 256, 512 ГБ і 1 ТБ. Ціни на 100 євро більше для кожної версії.
А версія на 1 терабайт буде коштувати 1689 євро. Тобто ми ще далі відходимо від моменту, коли ми всі разом з вами вважали Pixel, ну хоч і не таким прямо флагманським, як всі інші, але дешевшим. Тобто це Google, класний виробник, причому, окрім Apple, єдиний в світі, який розробляє повністю і ПЗ, і залізо. І при цьому вони коштували дешевше, ніж флагмани від Samsung, наприклад. Тепер вони вже на рівних. Ну що ж, давайте про залізо. Як ми знаємо, в Pixel 9 серії буде встановлено новий чіп Tensor G4. І тут цікаво, адже G3 не був видатним з точки зору продуктивності. Так, для Pixel 8a він був доволі гарним, і на фоні Samsung Galaxy A55, і тим більше Nothing Phone 2a виділявся. У нас, до речі, є порівняння цих смартфонів, можете чекнути на каналі. Але серед флагманів Pixel був аутсайдером, причому з відривом. Знаю, що це не всіх хвилювало, адже в повсякденному житті проблем немає. Але для поціновувачів ігор чи багатозадачності це був не найкращий варіант. Тепер же Pixel буде коштувати стільки ж, скільки і інші флагмани, зокрема iPhone і Samsung. Тому я не прихильник думки, що ну я ж не граю, тому воно нікому не потрібно. Коли пристрої коштують однаково, користувач, мені здається, обере з запасом то, що йому треба. І про багатозадачність. Так, я б, можливо, не казав би про це, якщо б не було фолдів. Але от у мене в руках фолд від Samsung, і Pixel теж випустить свій фолд, про нього трохи згодом. І там же багатозадачність, ну це, напевно, найкорисніша функція. Бо якщо ти не використовуєш багатозадачність, от я, наприклад, постійно її тут використовую, то нафіга купувати такий смартфон. Але ми ж і Tensor G4 ще не бачили, може, він буде набагато кращим. Але поки що так не виглядає. Інсайдери кажуть, що оновлення буде мінорним, а графіка GPU може зовсім не змінитись. І якщо це так, якщо у Google не вийшло зробити зовсім новий чіп G4, то, звісно, на презентації смартфонів вони будуть робити основний акцент саме на інтеграції Gemini скрізь по системі, а також на нейронному чіпі. Але проблеми з продуктивністю і малою енергоефективністю залишаться. А от інтеграція Gemini, як ми бачимо, вже доступна і на інших смартфонах, зокрема Samsung. Де в цілому софтверні фішки сьогодні багато чого тащать. Але ми ж бачимо, що, наприклад, Google дуже тісно, щільно співпрацює з Samsung, навіть виходять на презентації один одного, і, наприклад, Circle to Search, офігенна штука, якою постійно користуюсь, вперше з'явилась не в Android голому, не на Pixel, а саме на Samsung. Правда, серії S24. Можливо, для пікселів буде безкоштовно доступна платна версія Gemini Advanced. Подивимось. Зараз є інформація про те, що для Pixel 9 вона буде доступна безкоштовно протягом 6 місяців, а для Pro версії протягом року. Але тут є нюанс. Раніше з пікселями в подарунок Йшли годинники чи навушники, причому останнього покоління. І через це якби психологічно купити Pixel було легше, якщо ти рахуєш гроші, бо так, ціна вже не маленька, але ти економиш, тому що чи будеш сам використовувати ці аксесуари, чи зможеш їх продати. Скоріш за все, Google цьогоріч не буде класти в бандл вам на вибір чи новий годинник, чи навушники, бо буде надавати вам безальтернативно Gemini Advanced. І так, це класно. Але давайте будемо чесними, він доступний не для всіх мов, не для всіх регіонів, буде виконувати все, що вам тільки хочеться. І ну як часто ви користуєтесь, наприклад, real-time translate під час телефонної розмови, особливо якщо не підтримується українська мова для цього. А от навушнички чи годинники ви могли використовувати кожен день. Тож я думаю, що це буде теж суперечливим рішенням, якщо Google так зробить. Не дуже радує і той факт, що основні камери в Pixel 9 серії не зміняться. Вони для фото все одно будуть залишатись доволі гарними, але при цьому для відео стануть ще гіршими на фоні оновлень айфонів і Samsungів, які стануться буквально через декілька місяців після релізу Pixel. Батарейки також залишаються незмінними. В Pixel 9 та 9 Pro вони однакові 4558 мАч, а в Pixel 9 Pro XL 4942 мАч. Не найсильніша сторона, особливо враховуючи не нульову вірогідність не найкращої енергоефективності. Чому я так кажу? Тому що тут купа чуток, що чіп фактично не зміниться, а з іншої сторони у нас вже є досвід, як працюють тензори, і там енергоефективністю і не пахне. Але чи все так погано? Давайте подивимось на інші можливі оновлення, про які ми вже чули, тобто це майже підтверджена інформація. І в кінці підрезюмуємо, чи варто буде оновлюватись і взагалі чи варто чекати це оновлення. Ну от, наприклад, підекранний сканер відбитків. Він тепер буде не оптичним, а ультразвуковим, як в топових Samsung ультрасерії. Також Pro версії отримають 16 ГБ оперативної пам'яті, в той час як просто Pixel 9 аж 12 ГБ. Навіть 12 ГБ оперативки в молодшій версії – це дуже класно, тому що стільки ж, наприклад, у флагманських Samsung останнього покоління, навіть от у Fold. А 16 ГБ – це вже щось із серії геймерських смартфонів. Звісно, про геймінг тут йти мови не буде, ну прям про такий хардкорний. Тому, скоріш за все, такий об'єм оперативки, враховуючи, що це Google і це Pixel, просто так би не насипали, він потрібен для подальшої роботи зі штучним інтелектом. Фронтальна камера в Pro-версіях буде аж на 42 мегапікселі, тобто суттєво оновиться, а у Pixel 9 10,5 мегапікселів, без змін. Але в Pixel 9 зміниться сенсор ультраширококутної камери. Раніше це був Sony IMX 386 на 12 мегапікселів, тепер буде Sony IMX 858 на 50 мегапікселів. Можливо, Pro версії зможуть знімати відео в 8К. Напишіть, до речі, що ви думаєте стосовно цього, чи це потрібно, бо, от, наприклад, Samsung вже підтримують 8К зйомку роками.
Але поки що популярності цей формат чи роздільна здатність не набули. А ще швидка зарядка, скоріш за все, стане швидшою до 45 Вт. Насправді не все зовсім так, тому що так, в інтернеті вже бігає фотографія з 45 ваттним блочком. Але за інформацією, Pixel 9 і 9 Pro будуть мати зарядку зі швидкістю до 25 Вт. А от 9 Pro XL, можливо, отримає 30 чи 35 ваттну зарядку. Коротше кажучи, знову нічого прямо над. Тобто у нас не буде ультимативного смартфону. Але для поціновувачів пікселів, ну, наприклад, Pixel 9 Pro тепер стане компактним флагманом. Це прикольно. Я б на це подивився. Бо особливо для тих, хто небагато грає в якісь складні проекти на своєму смартфоні. Ну а от тепер давайте і поговоримо про Pixel Fold 2 чи Pixel 9 Pro Fold. Як вам така назва? Тут буде багато змін. Головна з них – міцність, адже, дивлячись на конструкцію, тепер Fold не повинен вигинатись назад, як перша версія. Ну а також повинен нормально фіксуватись, бо раніше це був найжахливіший гнучкий смартфон з точки зору от саме шарніру. Але подивимось на тести, наскільки він буде міцним. Також дисплей зовнішній тут такий самий, як на Pixel 9 та 9 Pro. Тобто це звичайний смартфон, а всередині це зовсім не квадратний планшет. Також всередині не буде таких рамок біля дисплею, як в першому. Камера буде дірочкою, а діагональ зросте з 7,6 дюймів до 8 дюймів. Не радує те, що, виходячи з чуток, набір камер буде таким самим, як в першому фолді. Тобто телевік хоч і буде з 5х наближенням, але 10,8 мегапіксельний. Ультраширик 10,5 мегапікселів, а основна камера 48 мегапікселів. Ну тут буде вирішувати, звісно, софт, тобто камери не повинні бути прям поганими, да і не оновлення камер ми от уже який рік бачимо в фолді від Samsung, так що тут, ну, вже як є, скажімо, по камерам це не будуть топовими смартфонами, навіть гнучкими на ринку. А от дизайн блоку камер, ну як би тут м'якше сказати, зроблений по гугловому. Я не розумію, чого не можна просто було залишити як раніше, тільки під новий стиль, от як зараз зробили цією пігулкою. Тобто щось вони роблять краще, як рамки всередині, а щось прям сильно гірше, як дизайн задніх камер. Фронталка може зовсім трохи змінитися з 9,5 мегапікселів до 10,5. А от ціна буде складати 1900 євро за 256 ГБ і 2029 євро за 512. Доволі непогано, ну принаймні це не дорожче, ніж коштує самсунгівський аналог. Але напишіть в коментарях, що б обрали ви. З однієї сторони, Fold стане ну прямо сильно краще. Можна сказати, що це, ну якщо не рахувати китайців, якщо ви не любите китайців, найкращий Fold на ринку. Камери, скоріш за все, все одно будуть кращими, ніж в Samsung. Та 100% будуть кращими. Але що б обрали ви?
Я б, наприклад, точно обрав би Samsung. Звісно, подивлюсь ще на Fold, але, по-перше, дизайн, ну, come on, оце дизайн, а там незрозуміло що. По-друге, підтримка стілусу на такому дисплеї, ну це прям круто. Купуєш собі кейс зі стілусом, я, до речі, майже завжди з таким хожу, але зараз захотілося просто телефон так потаскати. І все робиш от прямо на смартфоні. Я, до речі, постійно цим користуюсь, коли в нотатках от зараз багато роблю позначок для того, щоб докуповувати якісь там меблі. Робиш фотографію і собі стілусом пишеш пояснення. Це, до речі, дуже зручно. Далі у нас іде програмне забезпечення. І здавалося б, ну то ж Google, то Android голий, там Pixel, там все краще, вони знають, як для себе краще зробити. Але One UI, підтримка мультизадачності, підтримка стілуса, підтримка от таких дисплеїв, ну це просто якась магія, це щось з нового рівня. І поки що Pixel Fold такого показати не міг, принаймні. Навряд чи вони от прям все зроблять в цьому поколінні. Ну і, звісно, надійність, бо оце вже перевірено часом. Шосте покоління, ми бачили, що воно не ламається, ним можна користуватися роками. Тут теж оновлення 7 років, тобто його можна придбати один раз і надовго. А от кажучи про Pixel Fold, там 2 чи як би він не називався, ну його попереднє покоління було надненадійним. Тобто, якщо тут навіть і виправлять помилки, все одно варто було б почекати, поки люди покористуються ним. Ну, наприклад, шарнір ламатись не буде, але через це, можливо, будуть проблеми там з дисплеєм, з плівками чи з вологостійкістю, наприклад. До речі, цікаво, чи вона буде. От такі, друзі, у нас новини є стосовно всіх пікселів, які повинні вийти. Наступний раз, я думаю, після анонсу ми зробимо вже більш коротку версію просто в новинах. Ну і далі все, на що вистачить грошей, я буду купувати для того, щоб робити для вас класні огляди. А щоб вони виходили, нагадую, що ми майже все купуємо за власні кошти, щоб оці чесні огляди продовжили виходити, у вас є можливість нас підтримати. Для цього у нас є Patreon, є спонсорство, посилання є в описі до цього відео. Там, до речі, не просто підтримка за просто так, там у нас виходять ще і шикарні подкасти ПивКаст, які ми записуємо з Ромчиком, розмовляючи на різні теми. Тож переходьте, підтримуйте. Ну, якщо вам сподобалося це відео, не забувайте про ваші вподобайки і коментарі. Це також дуже важливо. Всім пока!